Так, народ, всім привіт. Назар на базі. Повитирав вікна, підготував трактор. Відчепили ми наш культиватор. Підчепили оприскувач, зараз тягаємо сниці. І коротше, е, та, і коротше, нині по планах у нас кроплення. Треба скропити ячмінь гербіцидом і будемо переходити кропити просту сою. Класично. Е, купили ми трошки гербіцидів. Зараз вам покажу, чим ми будемо цього року працювати по бур'янах. <clears throat> Так. Купили гліфосат від Ранголі гліфат. От такий. Тут норма йде. Е, що тут йде у нас? три-шість літрів на гектар. Ну, це не гліф Макс, це простий гліфосат. На просту сою чим ми будемо боротися? Для однорічних бур'янів Торино. Будемо давати на початок по вісім грам на гектар. Купили ми такий кламазон. Діюча речовина кламазону. Левіас. Це теж на класичну сою будемо давати, тільки не цього разу. І Альфа-Лип Екстра прилипач. Без нього класичну сою кропити це, ну, це не то. Воно без нього не проникає в лободу, не проникає через восковий наліт. На листках лободи воно її не бере. Минулого року, тому що ми не спрацювали нормальним е, прилипачем. Відповідно, у нас були проблеми у, були проблеми в сої з лободою. Перше кроплення пішло коту під хвіст, воно абсолютно не спрацювало. Друге кроплення спрацювало, але лобода вже була велика, не всю забрало. Так що сьогодні йдемо в поле. Все вам покажу, все розкажу. Покажу, яка соя, покажу, які сходи. Назар, ну чекайте, запхав.
Ну.
Е, ти не ту ярку запхав.
Я так понял, що треба було цей оцього.
Е, Назар, Назар вчиться отут так, першу.
Я понял. Що попускати треба?
І, ну, однозначно, буде на один бік.
Я запомнив.
І зараз їдемо в поле, все покажу, все розкажу. Покажу нашу сою, покажу, який її стан. Е, цього року ми, в принципі, кожен рік каткуємо сою. Цього року закаткували. Земля була сировата, коли ми сіяли класично. Місцями на поконечці було трохи мокро, катками задавив, вночі пішов дощ. Там, коротше, такий асфальт, що то труба. Але нічого, нічого з цим не зробимо. Буде як буде, буде рідкувата, то буде. Це таке, це нюанси життя.
І кажу, що соя зараз маленька, лобода маленька, ну її, її вже є до хрена, але, як то кажуть, ще неозброєним оком все не видко, але все рівно. Е, лобода є, соя зійшла, треба кропити. Так що залишайтесь на каналі, вийдемо в поле, підключуся, все покажу, все розкажу. До речі, ще, е, ще сьогодні хлопці з автопілоту мають приїхати. Не можуть вони ніяк завершити, е, точніше хлопці з френду не можуть ніяк завершити вони з цією моєю підрулькою. Вже чесно задовбало, я вже мав зараз цю пору кропити, вони обіцяли приїхати завтра, у, точніше вчора. Щось їм не вийшло, обіцяють сьогодні зранку, ну вже як бачимо, ранок ми працюємо, їх немає. Не знаю. А проблема в чому, що вони поставили мені нову підрульку. Втулку хлопці обіцяли вислати, ну ще немає. Ну я думаю, що це проблем не буде. І поміняли вони підрульку, скалібрували підрульку, антенна дала збій. Щось вони не з'єднали, чи вони кажуть, що треба перекалібровувати наново антенну. І того кропити зараз немає як. Ну там ячмінь, маленькі ділянки сропимо так, ну а на сою немає як ти. Так що такі справи. Так що, друзі, кому не жалко, ставимо пальці вверх.
Чуєш?
Назарові ставте лайки. Ні, Назар?
Ще, ще підкручувати?
Зараз я подивлюся. Так що, коротше, народ, залишайтесь на каналі. Далі буде цікаво. Так, друзі, коротше, заправляємо вже третю бочку. Третій оприскувач. Е, роблю маточний розчин з цього Торино, щоб воно гарно розчинилося. Даю більше як пів відра води. Е, і чекаю так хвилин п'ять, щоб воно нормально розчинилося, щоб воно не збилося в капельки. Е, і альфа-лип екстра, ось бачите, лишилося ще два літри, це третій оприскувач, я вже влив. Е, по факту виходить, пише в інструкції, що треба давати сто мілілітрів на сто літрів води. Це так як у нас вісімсот літрів е, оприскувач, мов би давати вісімсот мілілітрів, я даю літру. Ну, на всяк випадок, воно не пошкодить, ну, а можливо щось поможе. Каже Назар, що це, що воно подібне, як колись вода була тракун. Так? Е, і такі справи. Зараз включаю мішалку, щоб мішало. Хто знає, хто не знає, це є муфта на вал відбору потужності. Зажимаю її, затягую точніше, вмикаю п'ятсот сорок обертів і відпускаю вниз. Все. Вал відбору потужності запустив.
Е, коротше, не можем, не можу я ніяк дойти ладу з е, цим автопілотом. Він мене вже чесно задовбав. Ці всі проблеми. Сьогодні ще, хлопці, я сьогодні вийшло відео. О, хто кому цікаво, подивіться на каналі. І сьогодні хлопці приїхали, тому що вони мені були, поставили новий руль, антенну дала збій. Вони відкалібрували антенну. Хлопці поїхали, ми поїхали кропити. Е, що з того вийшло? Приїжджу кропити. Воно так, метр, метр п'ятдесят туди, метр п'ятдесят туди. От і так він ходить. Ну, і для того, щоб він е, вирівнявся, треба проїхати метрів п'ятдесят. Е, дзвонив я вже до сервісників. І вони кажуть, що треба в настройках підрульки. Я вже там крутив і чутливість захвату, і е, агресію, і чутливість, е, щоб він чутливий, ну, скоріше лінію ловив. Що я не крутив, не можу я ніяк е, дійти до, до чогось нормального. І, коротше, що ще виходить? Кажуть вони, що подивіться, чи у вас немає тривоги, чи сьогодні не було. Ну, подивилися, тривоги вроді не було, тепер недавно почалося. І до чого вони кажуть? Вони кажуть, що, е, раді, що ці реби глушать сигнал. Вони дають по башці антені, і через то таке відбувається. Не знаю, так, не так. До цієї пори, доки воно все не розхляпалося, все працювало чудово, проблем з цим не було. Тепер, як не одно, то друге, то третє. Я вже не знаю, як з цим всім е- дойти до, до якоїсь істини. Буду бачити. Сьогодні, в принципі, він веде, ну там він, ну, лінія не є така, як струна, як вона має бути. А місцями чуть-чуть кривить, ну я таке. Я поклав оприскувач чотирнадцять метрів, поклав тринадцять. Перекриття буде, але хлопці кажуть, що крутити ті всі настройки, чутливість, агресію більше-менше, каже, пробувати. І е, кажуть, що сьогодні може бути так, на другий день може бути так. Каже, це проблема по всій Україні, тому що тепер з цими тривогами, з цими чортовими москалями не дають спокійно ні жити, ні працювати. І е, наші хлопці глушать сигнал, і за того то таке. Не знаю. Можливо, хтось ще з таким стикався, напишіть в коментарях, що ви робили, як ви, як ви це все виправляли, чи ви чекали, чи переставали працювати.
Не знаю. Поки щось воно мене це все не тішить. Тоді, як купили автопілот, все чудово, воно з повороту ловило лінію, він собі заходив, вирівнювався просто ідеально. Це причому, що з дисковою, з культиватором, що вони і в сторону тя... трошки трішки може тягнуть, і важче, а це трактор їде собі по рівненьким, можна сказати, що на холостих оборотах. Не знаю. Будемо бачити, що з цього вийде. Сьогодні кропимо так, як є. Підемо десь на наступний день, будемо бачити, як воно, як воно покаже себе через декілька днів. А ну зараз. Так що, друзі, так, ось такий маточний розчин. Кому цікаво, як вирощувати класичну сою, слідкуйте. Все буду показувати, все буду розказувати. Це є перше кроплення, перший раз. Показав вам, які гербіциди, в якій нормі, що як. Так що, друзі, залишайтесь на каналі, зараз будемо кропити. Підключуся, покажу, як нам виходить, як воно працює. Так, коротше, ми вже працюємо. Так це все діло відбувається. Цей дурак, блядь, скаче в кожен бік. Я не знаю, це якийсь, блядь, і сміх, і гріх. Раз так їде, раз так, раз йому добре так, він їде туди, а другий раз добре туди, він їде туди. Я не знаю, що з ним таке є. Скільки я вже тих всяких е- цей, настроїв перещолкав, просто нічого не допомагає. Не може він тримати лінію нормально, не може він заходити нормально на лінію. Він як? Він має зайти, вирівнятися. І він має так рівненько їхати, він всі там колесами може крутити рулем скільки хоче, але він має їхати рівно. А воно, бляха, то вліво, то вправо, то взад, то вперед. Ну це капець. Це просто жах. І ще й такий час якраз оприскування і це все, бляха, воно взагалі не, не, не на руку. Я просто не знаю, що робити. Ось, воно по плану стоїть, я маю кнопочку нажати, і воно має сі піти. А воно дивіться, як воно йде. О, валимо в той бік, а тепер в цей бік. Отак ми їдемо, як на каруселі. О. сімдесят вісімдесят сантиметрів, блядь, дураку та йди в бік. Ну як це так можна їхати? Коротше, це труба повна.
Більш-менш вирівняв. Проїхав метрів. Та, блядь, метрів вже сто, певно, проїхав. Я ж туди включаю, і він туди починає їхати. Я не знаю, це... І то він їде так. Сюди, туди. Так, менше з тим про свою біду покажу вам, як ми робимо. Так воно виходить. Коротше, вилив води у нас десь сто п'ятдесят, сто, десь сто п'ятдесят літрів, сто шістдесят на гектар. Так ми працюємо вже роки. В принципі, нам підходить, все нормально. Е, швидкість одинадцять-дванадцять кілометрів. Як вийде, так само валить. Зараз вийду, ще вам покажу сою. Покажу, яка у нас густина. І, напевно, на цьому буду завершувати відео. Так, коротше, вийшов показати вам сою. Тут у нас поконечка, ми закаткували і тут впав дощ. Тут такий бетон зробило, що все трендець. Зараз вам покажу там, де катки не пройшли. Ось дивіться, де не пройшли катки. Там є рядочок, там все чітко. А там, де катки затиснули, там, блядь, відповідно, нема нічого. Так. Дивіться, що я вам хочу показати. Дивіться посів, рядочки. Сіяло воно досить рівно, все класно. І незважаючи на тривогу, незважаючи ні на що, воно сіяло, воно працювало, ну, на всі сто. Я не кажу, все рядочки супер е, рівні, тому що там було розбите, е, вломана ця е, кріплення, що кріпить електро, що тримає електродвигун. Воно теж свою похибку давало. І друге, це те, що це не є ер те ка сигнал, це безкоштовний сигнал. Але все ж таки, це тягнеться сівалка, воно десь там трошки гуляє, трактор тягає, ну, це питання друге. А це взагалі з оприскувачем, бля, воно такої робить, що це просто кошмар. Я не знаю, як, як це має робити далі. Так, річ не про це, річ про нашу сою. Ось, така вже соя. Є ще ось така, дуже вимучена, яка ще тільки вилазить. Тут корка досить така серйозна стоїть. Не вся ще вилізла. Одна вилізла, скоріше вже, вже має справжні листочки. Друга ще лиш вилазить. Ми, коротше, цього року цим каткованням трішки Трішки зробили погану справу. Е, ну, по нормі висіву вийшло десь шістсот п'ятдесят тисяч насінин на гектар. Я думаю, що воно буде нормально. Е, сплошним посівом, без е, тридцять п'ятого, тридцятого і тому подібного. Я думаю, що все буде, що все буде добре. Яке воно буде, таке буде. Ось дивіться. Це тут, тут ще. Вона, вона вже все в такий гуц змотала, що я не знаю, та я вже вламав її. Так вона й не змогла вилізти. Хоча могла сама. Ось і тут має бути рядочок, і тут всюди соя є. Тільки от питання в тому, що вилізе вона чи не вилізе, це питання друге. У нас є пару гектарів таких, які трішки сильно затолочені. А там решту, в принципі, досить нормально. Так що видно, по колії тут йшло рівно, там вже такої пішло, там всі повиляло. Не знаю. Так що такі справи у нас, друзі. Ми працюємо. Кому цікаво, цікавий наш контент, підпишіться, підтримайте нас вподобайкою. А ми в свою чергу будемо показувати, як ми робимо, що ми робимо і коли ми робимо. Так що, друзі, всім пока. Слава Україні!